Я думаю, для того, щоб було повне розуміння тієї обстановки, яка склалась в районі Іловайська вже в період двадцятих числах серпня місяця, треба, мабуть, розпочати розмову з того, що передувало цим подіям, а іменно обстановки, яка складалась в липні, серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Значить, для загального розуміння необхідно уявити собі лінію зіткнення, яка була на той час. Вона якраз проходила від станиці Луганської по півночі, по півночі, район Червоного Лимана, Лимана, Ямпіль, Закотне, ще не був взятий Слов'янськ, тобто це було північніше Слов'янська, вихід західніше Донецька, причому суттєво західніше, це був десь район, приблизно район Курахова, Авдіївка тоді ще не була під нашим контролем. І особливо важливо в цій розмові південна частина, це якраз Докучаєвськ, який тоді ще не був під нашим контролем. Тобто ця лінія проходила південніше Донецька в районі Волновахи з виходом на, через Солнцево на Амвросіївку. І якраз тоді було прийнято рішення щодо, було вже проведено ряд заходів щодо відновлення ділянки державного кордону, взяття її під контроль на ділянці від Амвросіївки до Ізваріна. Загальна протяжність ділянки була, яка була взята під контроль, двісті шістдесят сім кілометрів. Залишилась тільки невеличка ділянка, біля шістдесяти кілометрів, це від Ізваріна до Пархоменко. Це по сходу, східніше Луганська. Причому десь дев'яносто відсотків цієї ділянки вона була непрохідна, і тільки е, була можливість поставки техніки, озброєння і матеріальних запасів через Ізварино Краснодон до Луганська або через Пархоменко, там була теж обмежена, е, скажімо, така невеличка е, траса чи дорога е, Пархоменко, Князь Ігор і вихід на е, Луганськ. Якраз взяття під контроль ділянки державного кордону дало можливість нам повністю заблокувати поставки, крім цієї маленької ділянки, де була можливість поставки озброєння військової техніки, а також матеріально-технічних засобів. І в цей час проводяться якраз Операції по звільненню Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Дзержинська, Дзержинська. Якраз в липні місяці проводяться операції щодо взяття під контроль і звуження кола ізоляції в районі Західніше Донецька, це і Авдіївка, і Пєски, і Південніше Донецька, Докучаєв, Старобешево, Комсомольськ, вихід якраз в район Іловайська. І це вже створює певну загрозу для незаконних збройних формувань, для російських найманців, для російських найманців, тому що підпитки озброєння військовою технікою і матеріально-технічними засобами, включаючи продовольство, вже, скажімо так, немає в тих обсягах, яка їм потрібна, і е, створюється загроза взагалі проєкту Новоросія, який якраз тоді розвивався. В цих умовах якраз вже було прийнято росіянами рішення щодо нанесення вогневого враження по нашим підрозділам, які займали взводні опорні пункти і блокпости, от якраз на цій ділянці між Ізваріна і Амвросіївкою. І перший, якщо ви пам'ятаєте, вогневий наліт такий масований, це в районі Зеленопілля по підрозділам другого батальйону двадцять четвертої окремої механізованої бригади, де ми понесли серйозні втрати, серйозні втрати. Загальні втрати туди складали двадцять чотири загиблих, із них дев'ятнадцять військовослужбовців Збройних сил і п'ять представників Державної прикордонної служби. Це загиблих і дев'яносто три початкова цифра була поранених, кінцева цифра сімдесят шість. Хоча з району Зеленопілля на протязі практично півтора доби було здійснено евакуацію порядка ста п'ятдесяти шести чоловік. Різниця двадцять, сімдесят шість, які залишились пораненими, двадцять чотири загиблих – це сто чоловік, п'ятдесят шість чоловік – це ті, які були вивезені, які мали психологічні травми і через деякий час були або повернуті, або продовжили вже лікування чисто вже в спеціалізованих медичних закладах. Якраз тут в Україні розвивається, скажімо так, така з подачі, в тому числі засобів масової інформації, істерія, мітинги проводяться, блокування відповідних урядових установ, Верховної Ради, адміністрації президента з е, закликами вивести підрозділи із прикордонної зони. двісті шістдесят кілометрів – це ця от прикордонна смуга, яку контролювали на той час підрозділ Збройних сил України. Вона мала по ширині десь від вісьми до двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів, ну, на різних ділянках. Тут виникає питання, чи вона така була вузька, але це інше питання, потім в кінці, якщо буде цікаво, на нього, на нього можу відповісти.
От, і була в середині липня, п'ятнадцяте-сімнадцятого числа, прийнята спроба взагалі ізолювати наші війська на, от в цій прикордонній смузі, і велися активні бої в районі Дмитрівка, Дякова, Кожевня, Мар'їнка. Мар'їнка – це прикордонний перехід південніше, чи так, східніше Амвросіївкіна або південніше Степанівкіна. Проводили заходи щодо підвозу, підвозу матеріально-технічних засобів, подачі відповідних боєприпасів до цього угруповання. Були відповідні складнощі, вже російська артилерія, скажімо так, системно била і по комунікаціях, забороняючи цей підвіз або створюючи серйозні, скажімо так, проблеми з підвозом і подачі матеріально-технічних засобів. От. Спроба здійснити доставку, а ми здійснювали цю доставку авіаційним транспортом, теж тягнула за собою втрати, був збитий якраз літак Героя України Майбороди тоді теж. І причому тоді вже ми зафіксували перший пуск системи БУК з території Російської Федерації, іменно по цьому літаку. І тоді було прийнято рішення вже вивести дані підрозділи, дані підрозділи з прикордонної смуги. І вже в кінці липня, на початку серпня були проведені успішні рейдові дії, про які ви, я думаю, знаєте, до дев'яносто п'ятої бригади. Забезпечили ці дії двадцять п'ята, підрозділ двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади і е, спільно з батальйонно-тактичною групою, яка була створена на базі першого механізованого батальйону тридцятої окремої механізованої бригади. Дії були рейдові успішні, то дала можливість вивести в ніч з шостого на сьоме, на сьоме серпня місяця угруповання загальною чисельністю біля двох з половиною тисяч, більше двох з половиною тисяч осіб. Десь приблизно було дві тисячі сто сорок вісім, якщо не помиляюсь, військовослужбовців Збройних сил і порядка п'ятисот представників Державної прикордонної служби і біля трьохсот одиниць техніки цього угруповання. Операція пройшла вдало, практично безвтратно. Коли був рейд, переправа була в районі Латишева, це значно північніше, в тому числі північніше Дмитрівки. Значить, в ході рейду було, рейд був успішний, було досягнуто відповідно, скажімо так, Відповідних позитивних змін в оперативній обстановці. Було взято під контроль висота двісті сімдесят сім, всі знаєте, є Савур-Могила. Було взято під контроль Степанівку, це важливий ключовий, скажімо так, населений пункт, якраз на перехресті, якраз який стояв на перехресті цих всіх комунікацій, по яким подавалась техніка озброєння, в тому числі і людські ресурси, до у склад незаконних збройних формувань. От. Але всі спроби взяти Дмитрівку у нас, скажімо, були для нас невдалими, тому що недостатньо було сили засобів тих підрозділів, які були до цього задіяні, а наростити не було можливості. От. І друге, і основне, те, що там були дуже серйозні укріплення, ну, в районі цієї Дмитрівки. Так що Дмитрівку ми так і не змогли взяти. Тому наша лінія проходила південніше Дмитрівки, південніше Д'якова, ну і далі потім на схід, район, там є такі населені пункти Бірюкова, потім наверх піднімається Червонопартизанськ і далі вже Ізварином. Да, якраз після виводу цього угруповання, якраз від Маринівки до Ізварина, от, практично по всьому південно-східному і східному кордону до Ізварина, у нас тут не залишається наших ніяких підрозділів. Але передбачалось замислом, відповідно, відповідно провести лінію ізоляції цієї зони з врахуванням тих підрозділів і тих частин, які були задіяні в рейдових діях, по лінії от, Амвросіївка, Благодатне, Благодатне, Саур-Могила, Степанівка, потім південніше Антрацита, вихід на Ровеньки, на Ровеньки, і підрозділ двадцять четвертої бригади повинні були з півночі на південь вийти теж в район Ровеньків. Але для цього необхідно було задіяти також те угруповання, яке було у нас на державному кордоні, це порядка двох з половиною тисяч людей, для того, щоб ми могли взяти під контроль Ровеньки, таким чином, скажімо так, реально перенести лінію кордону на сорок-шістдесят кілометрів на захід або на п'ятдесят-шістдесят кілометрів на північ від тої ділян-, від реальної лінії державного кордону, лінії блокування мається на увазі. Але морально-психологічний стан угруповання, яке вже було виснажено в прикордонні, не дав нам такої можливості, люди були не готові виконувати таке, таке, таке завдання. Ви знаєте, що перед цим була здача в полон, і нам прийшлося цю лінію блокування перенести трошки вже, не трошки, а так, суттєво західніше, і вона пройшла по лінії, в тому числі була задіянням цих підрозділів, які приймали участь в рейді, крім дев'яносто п'ятої бригади, яку ми вивели через територію, яка нами не контролювалась, в район Дебальцева. От.
Це вже було десь в другій половині серпня місяця. А підрозділи тридцятої бригади, підрозділи двадцять четвертої бригади, підрозділи бригади вісімдесятої аеромобільної нам вдалося вивести лінію, знову ж Степанівка, сюди наверх, потім Міусінськ, між Сніжним і Антрацитом, виключно Красний Луч. Там є такі населені пункти, як Миколаївка і Червона Поляна, вивести в район Лутугіна. В цей час, до речі, до цього часу також було пророблено коридор до Луганського аеропорту і була суттєво розширена лінія, контрольована нами, не лінія, а зона в районі Луганського аеропорту, а також були взяті під контроль два населені пункти Новосвітловка і Хрящувате, які дали можливість нам заблокувати практично повністю підвіз матеріальних засобів до Луганська. Таким чином, якщо б ми змогли реалізувати всі ті замисли, які мали, які, скажімо так, у нас були, ми могли взяти тоді під повний контроль під повний, і заблокували повністю Донецьк, Макіївку, Горловку, Єнакієво і Луганськ, а також мати лінію ізоляції від Лутугіна на південь, виключно, як я вже казав, Красний Луч, в район Степанівки і вийти в район Амвросіївки. Тобто практично оце от в цьому кільці е, знаходилось незаконні збройні формування, яке нам не контролювалося без будь-якої можливості підвозу матеріально-технічних засобів. І це якраз було однією з тих умов, чому росіяни все-таки зробили цей, я вважаю, крок відчаю і ввели регулярні збройні сили, підрозділи регулярних збройних сил на територію України. Без оголошення, без будь-яких, скажімо так, нот, повідомлень, ультиматумів і таке інше. Ми втрачали контроль над ділянкою державного кордону на протязі, як протяжністю загальної, порядка трьохсот, більше трьохсот кілометрів. Це тоді давало можливість безперешкодного підвозу матеріально-технічних засобів, заходу, можливо, тих, яких ми вже потім стали називати гумконвоїв і таке інше, які повністю забезпечували е, незаконні збройні формування російських найманців і поповнювали їх і людськими ресурсами, і озброєнням, і боєприпасами. І це якраз би впливало на характер бойових дій. Вони були більш жорсткі і тягнули за собою були серйозні втрати. Ну, тому і для того, щоб приймалися заходи, для того, щоб посилити відповідне угруповання або, як я вже сказав, перенести лінію ізоляції. І от ми тоді накопичували сили і засоби, і тоді провели оцей рейд, який був дуже такий зухвалий замисел, але ще зухвалішим була його реалізація.
Це дало нам можливість, і ми мали всі можливості вийти, але ми враховували, що і пониження морально-психологічного стану військовослужбовців, але не думали, що він буде до, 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 до такого рівня, що вони навіть відмовилися від виконання цих завдань, мається на увазі по контролю за ровеньками. Якщо ми взяли, ну, були тут ще деякі проблеми по висуванню двадцять четвертої бригади, яка вийшла практично дві третини, пройшла маршруту від е, Георгія Лутугіна до Ровеньків і була зупинена в районі Македонівки. Теж внаслідок відповідних е, таких потужних вогневих нальотів, в тому числі з застосуванням реактивних систем залпового вогню по е, своїм підрозділам. І тоді ми прийняли рішення лінію перенести західніше. Взагалі, от для загального розуміння, не було якоїсь спеціальної операції, окремої операції щодо не штурму, а штурм – це фортеці і таке інше, взяття під контроль міста Іловайськ. У загальному замислі проведення операції на серпень місяць було передбачено ряд тактичних завдань. Одним із таких тактичних завдань і було взяття під контроль е, міста Іловайська. Це, це, скажімо так, такий доволі таки е, крупний залізничний вузол. Вузол. І він мав серйозне значення іменно щодо блокування комунікацій по підвозу. Але, на жаль, перші заходи щодо взяття під контроль Іловайська для нас були невдалими, але більш вдалим було трошки пів, південніше дії наших підрозділів, які нам дали можливість взяти Кутєнікова. І тоді, в принципі, як ви кажете, в штурмі Іловайська взагалі і виконання цього тактичного завдання від, від, відпала необхідність. Тобто ми цю дорогу перерізали в районі Кутєнікова, і подальшим замислом передбачалось закриття кільця блокування, кільця блокування Донецьк-Макіївка, якраз по лінії Кутєнікова, Степана Кринка, Зуївка, Жданівка, вихід на Верхню Кринку, а з заходу вже підрозділ дев'яносто третьої бригади з району Пантелеймоновка вийшли теж в райони Верхньої Кринки. Таким чином ми блокували практично повністю Горлівку, Єнакієво і Донецьк-Макіївку. Але оце реалізація цього другої частини замислу щодо виходу із Кутєнікова в район Степана Кринки, Зуївки нам, нам тоді теж не вдалося. Не вдалося. Хоча в подальшому ми могли б це наростити. Ну а вже воно розвивалося так, так, як вона розвивалася. І вже повторне рішення щодо взяття під контроль Іловайська було прийнято в двадцятих числах, двадцятих числах е- серпня місяця. І тоді в основі своїй були залучені, було угруповання Міністерства внутрішніх справ, основу якого склали, та практично це було те угруповання, це спеціалізовані батальйони міліції Які ми зараз називаємо добровольчими батальйонами, типу Азов, Шахтарськ, е, Миротворець, Херсон, Івано-Франківськ, що там, да. І е, батальйон Національної гвардії, він тоді батальйон Національної гвардії Донбасна.